Нарешті. Давай вже. Всередину швиденько. І все складаємо біля воріт. Де вас таких чахликів беруть? Ну що ти розвалився, господи? Ох, і вантажники пішли. Е, вибачаюсь, то я подумала, ви замість Тимура. <laughs> Знов цю байку травить. Та він мені товари розвантажує. Ще й знов одяг з- позичив на якийсь там захід. Ох, і клоун він. До речі, мав повернутися ще годину тому. Ну, тепер отримає штраф. Який ще інцидент? Одяг цілий? Та нормальний хлопець, мухи не образить. Тихий, працьовитий, але дуже любить перед людьми робити вигляд, наче він серйозний перець. <laughs>